Ісус Христос говорить до своїх учнів, що я зроблю вас рибалками, але рибалками людей. Дорогі брати і сестри, дуже часто ми, як християни, думаємо, що нам потрібно з піною на роті комусь доказувати, що Бог існує. Але це зовсім не так, тому що церква нас вчить, що ми маємо проповідувати своїм життям і словом також. Так? Тобто слово на другому місці. І тоді, коли я буду проживати своє життя разом з Богом, то тоді зможу зацікавити і тих людей, які не знають ще зовсім Ісуса Христа. Так? І тоді я стану не лише ловити рибу, але й приводити до Бога всіх тих, хто його не знає, а отже стану рибалкою людей. Так? Таке завдання має кожен християнин, адже ж коли закінчується свята Меса, священник кожному з нас дає місію. Так? Ідіть в мирі Христовім, так? Радість Господня нехай буде нашою міцю, ідіть у мирі, так? Або Євангеліє Господнє нехай буде вашим життям. Кожне з цих завдань ми маємо не лише слухати, але й виконувати. Тому бажаю, дорогі брати і сестри, щоб в часі підготовки до народження Ісуса Христа перше, що ми зробили, прийняли в своє серце живого Бога, почали ним жити, а тоді вже як наслідок і кожен, хто буде дивитися, як ми живемо, буде питати, чому ти так живеш, я хочу жити так теж, і зможемо проповідувати дієво.